Загальнонаціональна акція протесту по країні стартувала о 10 ранку. Саме з цього часу фермери та прості селяни заблокували загальноукраїнські автомагістралі. У західній частині Хмельниччини виявом невдоволення аграріїв став безперервний рух на пішохідному переході поблизу Війтівців. Тут на роздоріжжі люди з гаслами блокували дорогу в чотирьох напрямках. Свої дії протестувальники пов'язують з нововведеннями у законодавстві. На їх думку, аграрна галузь після змін до податкового кодексу знищується повністю. А окрім відміни пільгового оподаткування, фермери отримують і інші палки під колеса від держави.
Нам підвищили на 100% плату за землю. Нам підвищили 15% плату на пальне. І саме страшне, зробили корупційний елемент. Два списки відшкодування ПДВ. Для великих тих, що експорт 40% або 40 мільйонів, і для малих. Хіба це правильно? Конституція передбачає рівність прав всіх перед законом.
Майже півтисячі невдоволених селян своїм мирним протестом вкотре намагаються привернути увагу держави до своїх проблем. До хмельницьких мітингарів приєдналися і тернополяни. Кажуть, при нинішніх умовах ведення фермерського бізнесу влада мала б підтримати селянські господарства, а не забирати в них останнє.
Сьогодні ще потрібно інвестувати в село, інвестувати, а від нас хочуть забрати ті оборотні ресурси, які сьогодні так їх не вистачає. І найбільше це тим малим фермерам, які сьогодні тільки починають якийсь певний правильний рух.
Відміна спецрежиму для малих господарств – це повністю знищення тваринництва та рослинництва. З новими податковими ставками селянин не зможе купувати техніку в кредит та утримувати на собі соціальну сферу на селі.
Нам і ввели сплату ПДВ до бюджету, а це всього-навсього 20-30 доларів на гектар, якщо перерахувати, така допомога. От, нам ввели в півтора рази збільшення фіксованого сільськогосподарського податку. Тобто на аграріїв тиск фіскальний збільшили раза в два порівняно з минулим роком, з минулим сезоном.
Ми займаємося рослинництвом, там в тваринництві ще гірша та <laughs> ситуація. В тваринництві, значить, ПДВ 85% ми повинні платити державі, 15% лишається на розвиток підприємств.
На думку мітингарів, дрібні господарства та великі агротрейдери після змін в законодавстві отримують різні умови оподаткування. А це прямий шлях до корупції в одній з найприбуткованіших галузей держави.
Ми повинні сплачувати ПДВ 20%, а великі, великі корпорації, тобто трейдери, їм вертати ПДВ. Це, виходить, бюджет абсолютно від цього нічого не отримує. Все піде трейдерам. Крім того, ще трейдери мають не тільки будуть мати ПДВ, а вони ще ж і мають заробіток на скупці і на перепродажу сільськогосподарської продукції за кордон.
За майже шестигодинного страйкування на трасі Хмельницький-Війтівці утворився затор з автомобілів. Втім, деякий транспорт все ж рухався через кордони мітингувальників.
Координаційною радою в Києві, страйковим комітетом прийнято рішення, і ми його чітко дотримуємося. Ми пропускаємо карети швидкої допомоги, ми пропускаємо, якщо медик їде до роботи.
Ми обов'язково пропустимо, якщо буде, не дай Бог, якась ситуація з пожежниками, пожежні будуть їхати. Також ми пропускаємо працівників міліції, ми розуміємо, що вони при виконанні своїх обов'язків. Якщо військові будуть їхати на фронт, це теж діло святе, ми обов'язково пропустимо.
Свої вимоги негайно ветувати закон про зміни до податкового законодавства учасники страйку адресували президенту. Якщо впродовж дня після початку страйку влада у столиці не відреагує на вимоги аграріїв, акцію обіцяють зробити безстроковою.
Ми свої вимоги поки що мирними акціями протесту висловлюємо, щоб нас в Києві почули. Якщо вони нас не почують, значить, будемо їхати на Київ до Верховної Ради і теж ж будемо там свою позицію висловлювати.
Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, новини телеканал TV7+.